Проговорили з педагогами ті проблеми, які постають перед початком нового навчального року. Зрозуміло, що їх дуже багато, і вони є і загальні, і є специфічні. Загальні – це проблема щодо навчання офлайн. Більшість абсолютно бачить, що це неможливо, тільки онлайн навчання, безпосередньо до якого вже діти пристосувалися протягом пандемії. І, відповідно, виникли багато питань, різні історії і на окупованій території, і на території неокупованій щодо форм, методів ведення безпосередньо навчального процесу і проблем з організаційними різними питаннями.
Ми розуміємо, що є проблеми і для вчителів, і для дітей, проте більшість як дітей, так і педагогів готові працювати дистанційно.
Дистанційна форма навчання, як на мене, це не щось таке другорядне, другосортне. За пандемії період ми набули величезного досвіду роботи дистанційно. Цей досвід, він нікуди не дівся. І за умови, коли всі учасники освітнього процесу, і педагоги, і батьки, і діти зацікавлені в тому, щоб реально вчитися, дистанційна форма – це, ну, скажімо, це виклик, але це не перешкода.
Які зараз знаходяться за кордоном. Телефонують батьки і кажуть, ми віддали дітей, оформили в школи за кордоном, але ми хочемо, щоб діти навчалися в Україні.
Позиція всіх вчителів, і ми зустрічалися з батьками, і з керівниками зустрічатись будемо. Ну, позиція вже зрозуміла, що навчальний рік відбудеться при будь-якій погоді, як то кажуть. Тобто обов'язково він розпочнеться, обов'язково діти будуть отримувати знання і обов'язково система освіти буде працювати.